Як створити ідеальний запит до чату G P T? Правильна структура повинна виглядати так: завдання, контекст, роль, формат та тон. Задача. Чітко сформулюйте, яке саме завдання ви хочете вирішити. Наприклад, я хочу створити контент-план для соціальних мереж на наступний місяць. Контекст. Надайте важливі деталі, щоб ChatGPT зрозумів вашу ситуацію. Наприклад, моя аудиторія – це молодь віком вісімнадцять-двадцять п'ять років, яка цікавиться модою та лайфстайлом. Я хочу збільшити залученість і підписників в Instagram. Роль. Укажіть, в якій ролі ChatGPT має дати відповідь. Наприклад, уяви, що ти ес ем ем-менеджер з п'ятирічним досвідом роботи у сфері моди та соцмереж. Формат. Опишіть, в якому саме форматі ви хочете отримати відповідь, або додайте приклад. Запропонуй контент-план у вигляді таблиці, де кожен день має містити тему посту, ключове повідомлення та тип контенту. Тон. Задайте тон відповіді. Наприклад, тон повинен бути дружнім і мотивуючим, щоб залучити молоду аудиторію. Або ж тон повинен бути професійним та інформативним. Також ви можете попросити ChatGPT поставити вам декілька уточнюючих запитань і відповісти на них, щоб він краще зрозумів контекст. Сподіваюся, дане відео було для вас цікавим. Буду радий вашому коментарю під ним.